По Божій милості ми знову маємо цю можливість разом бути на цьому місці, разом поклонитися і прославити нашого Господа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Кожному з нас, я думаю, знайоме відчуття сорому. Та, чи ви не переживали такого відчуття? Переживали. І, як не дивно, сором проявляється з дуже такого маленького віку. Один мій знайомий розповідав про свого сина, якому близько 3 років. І був такий період, коли цей син він дуже так всім цікавився, і його кругом було багато. І його іграшки попали в парфуми дружини мого знайомого. Він знав, що цього не можна робити, не можна брати, йому було це строго-настрого заборонено. Але він це взяв, і в один момент цей мій знайомий, він чує дзень, щось впало і щось розбилося. І кімната вона наповнилася запахом парфум, і він тоді заходить в цю кімнату і бачить цей його синочок. Як ви думаєте, де він є? Він заховався під ліжко. Йому стало соромно, він боявся і покарання за цей свій проступок, за те, що він не послухався, те, що йому говорили. І він заховався. І це нагадує нам історію, яка трапилася в Едемському саді, де була спокуса від сатани, люди згрішили, як наслідок з'явився сором, з'явилося почуття вини, і сором став ідентифікатором тої проблеми, яка появилася в людей. Ми зараз прочитаємо цю історію. Ця історія, вона в першій книзі Біблії, Буття, 3 розділ, і це з першого вірша ми будемо читати. І цей переклад, він такий дуже розповідний. Це один з таких нових перекладів, щоб воно передає суть того, що трапилося тоді. Із усіх диких звірів, створених Господом Богом, найхитріший був змій. Він хотів обдурити жінку, тож і звернувся до неї. Чи справді Бог сказав, щоб ви не їли плодів з будь-яких дерев саду? Жінка відповіла змієві: ми можемо їсти плоди з усіх дерев у саду, але Бог сказав, щоб ми не їли з того дерева, що росте посеред саду. Бог наказав: навіть не торкайтеся того дерева, бо помрете. Тоді змій сказав: ви не помрете. Навіть Бог знає, що якщо покуштуєте плід з того дерева, то очі ваші відкриються, ви станете подібні Богу, дізнавшись про добро і зло.
І тоді побачила жінка, що плоди були добрими для їжі, а дерево гарним на вигляд. Дерево вабило мудрістю, яку воно могло дати людині. Вона взяла плоди з дерева, і вона їла. Чоловік її також був поруч, вона й йому дала кілька плодів, і він їх з'їв. Вони обидва змінилися, неначе відкрилися їхні очі, подивилися вони на все інакше. Збагнувши, що були голі, не набрали фігового листя і, зшивши його разом, зробили собі вбрання, пов'язки на стегна. Пообідною прохолодою Господь Бог гуляв садом. Почувши його, чоловік і жінка сховалися від нього серед дерев. Господь Бог покликав чоловіка: «Де ти?» І той озвався: «Я почув тебе в саду, злякався, бо був голий та й сховався». Господь Бог тоді спитав у чоловіка: «Хто тобі сказав, що ти голий? Чи, може, ти з'їв плід з того дерева, з якого я заборонив їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти створив, що була зі мною, дала мені плід з того дерева, то я його й з'їв». Тоді Господь звернувся до жінки: «Що ж ти наробила?» Жінка відповіла на те: «Змій обдурив мене, тож я й з'їла той плід». І мовив Господь Бог до змія: «Через те, що ти таке вчинив, поведеться тобі гірше від усіх тварин і диких звірів. Плазуватимеш на череві і їстимеш порох усе своє життя. Я зроблю вас із жінкою ворогами, і дітей ваших також зроблю ворогами. Її дитинча вразить тебе в голову, а ти вразиш його п'яту». Тоді Бог звернувся до жінки: «Я примножу твої муки під час вагітності, ти народжуватимеш дитя своє у муках, ти жадатимеш чоловіка свого, а він пануватиме над тобою». Тоді він сказав Адамові: «Ти послухався жінку свою, з'їв плід із дерева, про яке я казав, не можна з нього їсти. Зате я прокляну землю, і ти муситимеш тяжко трудитися до кінця днів своїх, щоб здобути собі їжу, яку земля вродить». Це історія, наслідок якої є наше життя, яке ми маємо зараз. Перші люди, створені Богом, вони не до кінця ще зрозуміли цей світ, не до кінця осягнули цей світ. В них було багато питань. Я думаю, що частину питань вони задавали Богу, і Бог їм пояснював, прояснював. Деякі питання в них ще залишалися. І в них ще не було життєвого досвіду, їх ще ніхто не обманював.
Я думаю, кожен з вас ви пережили той момент, коли вас хтось обманув, і ви тепер набагато обережніші. Потім знову вас хтось обманув, і ви стали ще обережніші. І, думаю, кожен з вас є доволі такою обережною людиною. Але Єва, вона в своїй простоті, вона не мала цього досвіду, і Адам не мав цього досвіду, їх не обманювали. І до них приходить випробовування. Їм пропонується диявол, сатана, змій, він пропонує їм щось більше, ніж вони мали до того часу. Змій говорить їм неправду, обіцяє неправдиві речі, натякає на те, що Бог щось затаїв від них, що вони можуть щось отримати те, чого вони не мають. І це щось, те, що Бог затаїв, воно таке хороше, що його потрібно мати. А Бог їм говорив слухати його. І Бог говорив не рухати і не прагнути того плоду з дерева пізнання добра і зла. І до Єви приходить оцей внутрішній конфлікт. Кого слухати? Де буде кращий результат для неї? І десь в тому ключі вона починає думати, що для неї буде краще. І ми читаємо, і побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. Зауважили ці три речі. Вона побачила, що добре на їжу, вона побачила його, що воно таке привабливе, і вона мала це пожадання до цього дерева, бо воно їй дасть щось таке, чого в неї досі не було. І тут відбулося те, що пізніше писав апостол Іван. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Тобто це не від Бога, а це від диявола, від сатани, який є противний Богові. Добре на їжу – це пожадливість тілесна. Смачна їжа, вона приносить приємність нашому тілу. Принадне для очей. Часто те, що ми побачили, воно виникає потім прагнення в серці, я хочу це мати. Це пожадливість очам. І пожадане, щоб набути знання. Апостол Іван каже, що це пиха життєва. Тобто це те, що отримуючи, ми потім цим хвалимось перед іншими, радіємо, насолоджуємося тим. Ти щось отримав те, що не мають інші. Тобто Єва, вона ще була безгрішна, але якимось чином це проникло в її серце. Вона почала думати егоїстично, вона почала думати, що буде краще для неї, яку опцію їй вибрати. Вона вже навіть не дивилася, хто більший авторитет, чи Бог, який її створив, є ти володарем цього світу, чи той змій, він такий один з дуже багатьох Божих творінь. Але вона подивилася в суть, і їй здається, що оце буде краще.
І це подібне до того, коли ти не злодій, але раз щось стається, і ти береш те, що тобі не належить, те, що не твоє. Ти не брехун, але потім раз і чогось хочеться, щоб себе якось вигородити, сказати неправду. Ти не матюкаєшся, але раптом раз і вимовляєш якесь недобре слово, воно вилітає з твоїх уст. І авторитет Бога для Єви похитнувся, і вона робить фатальний вибір – послухати сатану. Кожен з нас в цьому житті ми є там, де ми є. Ми не живемо в вакуумі, навколо нас є люди, нас впливають інші люди. Якісь люди для нас є прикладом, дивлячись на інших, ми говоримо, я ніколи так не хочу поступити. І самі різні речі впливають на наше життя, але кожного дня перед нами постає моральний вибір. І наш вибір – піти або за тим, що правильно, піти за Божою заповіддю, піти за самим Богом, або піти за тим, що хочеться, бо здається, що це для мене буде краще, я щось з цього буду мати. І коли йдеш за тим, що тобі здається кращим, проти Божої заповіді, проти голосу сумління, проти своєї совісті, тоді голос совісті, він дуже голосно починає говорити, і тоді приходить сором. І тоді стає соромно за те, що ти зробив, за те, як ти думав, які в тебе плани були. І сором дуже часто приходить в життя, бо кожен раз бачиш і розумієш, що ти пішов проти святості, проти Божої праведності, проти Божої доброти, проти Божої любові. Сором і невідповідність нашого життя, воно наповнює багатьох людей, тому що багато разів в час спокуси робиться вибір не в сторону Бога. Вибір не йти шляхом вірності, а йти своїм шляхом. Ісус, Він є Божим Сином. І навіть його диявол відважився спокушувати, коли після свого хрещення його дух повів в пустелю, диявол підійшов до нього і спокушував його. Але Христос вистояв. Диявол підступався до нього і в той час, коли він був в Гефсиманському саду перед своїми стражданнями, для того, щоб зупинити Ісуса, для того, щоб розбити цю впевненість в собі і в своїй місії. Але Христос, Він вистояв. Тому, коли у ваше життя приходить спокуса, і вона дуже сильно вас тисне, і це буквально може навіть як розриває вас зсередини, згадайте про те, що Ісус, Він так само проходив через спокуси. Його спокуси не були менші чи слабші, ніж наші спокуси. Але Він зміг вистояти. І за його прикладом, в тих спокусах, коли ви є, цитуйте Боже Слово і просіть допомоги від Господа, щоб ви могли пройти через ці спокуси.
Потім Єва, вона протягує свою руку, вона бере цей плід, вона дає його Адаму. Вони згрішили. І гріх, він руйнує все. Гріх, він дуже сильно змінює людину. Не знаю, можливо, ви бачили деколи таких людей, яких дуже сіре обличчя, яких опущені очі, яких повна безнадія. Те життя, воно, і той гріх, який є в житті, він часто приводить людей до такого стану, що в них немає надії, в них як розбите, вони як біля розбитого корита. І вони нещасні в тому житті, тому що гріх їх викрутив і далі викручує. І людина це часто усвідомлює. І в нашому тексті ми бачимо, приходить оцей переломний момент, коли людство робить свій вибір. Жінка, спокусившись, разом зі своїм чоловіком вони впадають в гріх. Якраз ота пряма стосунків з Богом, яка була в попередніх розділах, коли ми читаємо, як Бог і люди, вони мали це спілкування між собою. Ця пряма, вона обривається. Все міняється. Адам з Євою до кінця ще не зрозуміли, що вони зробили, і що це буде мати вплив не тільки на них, на їхнє життя, але це буде мати вплив на всіх людей, які народилися потім. І після того ми бачимо, що їхні стосунки з Богом, вони одразу руйнуються. Раніше вони перебували в Божій присутності, для них було це приємно, це було благом. Вони хотіли того, чекали, коли Бог прийде до них і буде з ними спілкуватися. Вони отримували насолоду. Тепер навпаки, вони ховаються від того, хто дав їм життя, від того, хто їх створив, від того, хто їх дуже сильно любить, від того, хто їх наставляв. Гріх руйнує те, що було раніше. Бог же у своїй святості реагує на гріх своєю справедливістю, караючи всіх учасників гріха, караючи змія, жінку і чоловіка. Кожен з них отримує справедливе і безповоротне покарання. І ми це бачимо, коли ми читаємо цю історію. Але давайте повернемося на кілька віршів назад. Що ми найперше одразу помічаємо в їхній поведінці, ще на самому початку, після зробленого гріха? Перше, що в них виникає, це сором. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили собі листя смоківниці і поробили собі пояси. Ми звикли сприймати сором як якесь таке, дуже неприємне відчуття. Я думаю, що вам теж це відчуття не надто подобається. І коли в нашому житті пішло щось не так, оце відчуття, воно приходить. Але можна поглянути на нього як на такий ідентифікатор, який показує, що є проблема. Коли появляється сором, є якась проблема. Бо коли в нас все добре, ми цього відчуття не маємо, правильно?
В нашому серці закладений Божий закон. Те, що ми називаємо совість, і коли ти порушуєш Божий закон, тобі приходить дискомфорт, тобі стає тяжко, тобі стає недобре. Ти хочеш щось з цим зробити, щоб воно від тебе відійшло. І деколи оце відчуття сорому, воно стає настільки сильним, що і глибоким, що люди вчиняють самогубство, будучи не в силі нести те осудження і сором, яке вони отримують від своєї совісті. В Біблії ми бачимо не одну ситуацію, де є згадка про сором. Наприклад, пророка Єремії в Старому Завіті він пише наступні слова. «Лягаємо у свій сором і накриває нас наша ганьба, бо ми згрішили проти Господа, Бога нашого». Він показує сором як якесь таке колективне переживання, яке приходило на Ізраїль, на цей народ Божий, коли вони відступали від Бога. Тобто, фактично, після гріха приходить сором. Аналогічні ситуації ми спостерігаємо і в нашому житті. Сором переслідує нас, коли нас викривають, коли щось таке, що ми хотіли, щоб ніхто не знав, а люди взнають. Якщо ми щось не так зробили, а люди це побачили. І цю модель можна прослідкувати, згадуючи всі свої промахи, які були в вашому житті. І потім приходить сором. І виникає логічне питання, що далі робити? Яка повинна бути правильна реакція, коли цей сором він приходить в життя? Адже в випадку з Адамом і Євою ми бачимо, що диявол використав сором, який прийшов до них, щоб обеззброїти їх, щоб зруйнувати їхні стосунки з Богом. Що вони роблять тоді? Вони ховаються від Бога. Вони шукають якийсь такий закуток, де їм здається, що Бог не зможе туди добратися. І це якраз є негативний такий елемент сорому. Ворог, сатана, він хоче, щоб ми потонули в власних роздумах, в тривожних думках, в депресії, щоб це захопило наше серце, наш розум, і щоб ми ховалися від Бога, і щоб думали, що немає спасіння. І замість того, щоб прийти до Бога з цією проблемою, з цими відчуттями, оця перша едемська сім'я, вони вирішили, що буде краще сховатися і втекти від Бога. Але правильною реакцією на сором буде навпаки те, що чим більше ми усвідомлюємо свій гріх, свою гріховність, свою недосконалість, нам потрібно бігти до Христа для того, щоб отримати звільнення від цього. Через це в Новому Завіті Павло, він закликає нас визнавати свої гріхи, не ховати своїх гріхів. Особливо, коли звертається він до церкви, він каже, визнавайте один перед одним свої гріхи.
І в нашій історії ми бачимо, що Адам і Єва, вони побачили свій сором. І вони дуже примітивно вирішують це питання, як ця дитина, яка ховається під ліжко. Вони зшивають докупи кілька фігових листочків і ними опоясуються. І все, вже ніби вони не нагі, ніби проблему вони вирішили. Але це дуже такий слабенький одяг, бо навіть таким чином вони одягнені, вони так як не одягнені. І вони все одно ховаються від Бога. І в такому їхньому стані Бог турбується про них. І Бог не відкидає їх, але далі в цьому тексті є написано, що зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну та зодягнув їх. Вони хотіли по-своєму якось це прикрити, Бог їм навіть, можна сказати, в цьому допоміг, щоб прикрити цей сором, який в них появився. Але я хочу запитати сьогодні, яка ваша реакція на сором, коли він приходить в ваше життя після гріха, коли ви згрішили? Чи несемо ми його перед Боже обличчя і просимо прощення, просимо милості в Бога, викриваємо його, сповідуємо, чи навпаки, подібно Адаму і Єві, ми пробуємо його заховати чим далі, щоб ніхто не знав, ніхто не побачив, намагаючись закрити його різними примітивними способами. Але воно все одно потім десь випливає і виходить на поверхню. І знову стає соромно. Бог, Він вирішує цю проблему сорому, проблему гріха через Ісуса Христа. Він той, хто не залишив людей в цій вічній проблемі гріха, вини і сорому. Бог не дав, щоб людина жила вічно, живучи в грісі, переходячи через ті муки всю вічність. Але життя кожної людини, воно є обмежене. І зараз Бог поставив ліміт. І ми читаємо в Псалмах 70, при більшій міцності 80 років. Декому вдається й пожити трошки довше. І це правда, що Богу не байдуже наше відчуття сорому, і ми бачимо це в діях Бога, які були в Старому Завіті. Йому важливо, що людина відчуває сором, це частина наших стосунків з Богом. Бог торкається серця, коли ми грішимо, і цей сором, він десь починає вести нас до Бога, і ми починаємо вертатися до Бога.
Бог благословив перших людей одежею. І сором – це частина проблеми, індикатор гріха, але це і благо для вирішення цієї проблеми, проблеми гріха. І коли Марія Магдалина, вона відчувала сором, коли ми читаємо Євангелію, вона жила грішним життям. Коли вона відчувала цей сором, Христос її прощає. Коли Закхей відчував сором за своє життя, ми розбирали нещодавно це в наших групах, ми спілкувалися про його життя, про його навернення і покаяння. І коли він відчуває сором за своє життя, Христос його прощає. Коли ви відчуваєте сором за своє життя чи за свої дії, Христос вас прощає. Але все це стається тоді, коли ви не ховаєтесь зі своїми гріхами, коли ви не оправдуєтесь, коли ви не шукаєте вимовки чи якогось пояснення. Я був роздратований, чи такі обставини були. Але коли просто розкаюєтесь, навертаєтесь і просите прощення. Сором в цьому гріховному світі він знайомий кожному. Христу, як і нам, були запропоновані спокуси. Він давав відсіч сатані, маючи в собі Божого Духа. Диявол підступався до нього і в Гефсиманському саду. І в подіях Голгофи, коли розпинали Христа, люди реалізовували диявольський план. Намагались його посоромити, принизити. Навіть дали йому нову одежу і насміхалися з нього, падаючи перед ним на коліна і поклоняючись як царю, глузуючи з нього, а потім кидали жереб за його одяг. І смерть Христа – це людське покарання. Воно було ганебне і показове. Але Христос, Він переміг диявола в самих скрутних умовах. Диявол намагався проти нього застосувати і сором, і спокусу, і смерть. І повна перемога Христа є в тому, що Він, будучи Богом і будучи людиною, Він виніс наші гріхи, весь наш сором і всі наші спокуси на хрест. Він був засоромлений людьми. Він взяв на себе той сором, який переживаємо ми, щоб дати нам звільнення і свободу від сорому і від вини. Христос переміг сором в служінні своїм учням. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію в Євангелії, коли Він умиває ноги своїм учням, коли Він не зобов'язаний був це робити. Здавалося, Він вищий по статусу за всіх них, але не вони миють йому ноги, але Він миє їм ноги. І Він не чекав, щоб вони це зробили. Історія проблем і сорому, вона почалася з гріха, до якого змій спокусив Єву. І Христос, Він відчув на собі особисто всі ці прояви можливості гріха, це і порушення заповідей, і нелюбов. Він покрив їх своєю любов'ю, смиренням і своєю безгрішністю.
І маючи такий приклад, усвідомлюючи його, ми можемо в своєму соромі бігти до Христа, як до нашого Небесного Батька. В ньому, в Христі, збулося пророцтво Бога для Єви і для всього світу. Коли Бог сказав: «Я покладу ворожнечу», звертаючись до Змія, «я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Сором, як результат нашого відпадіння від Бога, розриву цих стосунків з Богом, знищений через викуплення, яке здійснив Христос, померши на хресті. Сатана є винуватець нашого сорому. І ще в Едемському саду Бог обіцяв дати Спасителя, дати Месію, який зітре голову змієві. І той змій, який привів людину до гріха і до сорому, переможений в час смерті Христа і Його воскресіння. Христос помер на хресті, але лишився безгрішним і тим самим викупив нас з-під влади сатани, з-під влади смерті. Отже, дивлячись на сором, як на ідентифікатор проблеми, ми поглянули на нього як на причини виникнення, коли цей Божий закон, який є в серці, ми ним нехтуємо, ми його переступаємо, тоді приходить сором. Ми дивилися на наслідки, це те, що розділяє нас з Богом, дуже сильно розділяє. І ми дивилися на ту надію, яку ми маємо в Ісусі Христі, коли ми розкаюємось, коли ми приходимо до Нього, коли свій сором ми приносимо до Нього і просимо прощення, і звільнення, і зцілення від тих гріхів, які є. І тому, коли ми розуміємо ціну нашого викуплення, ми маємо не соромитися Христа, тому що Він не посоромився, Він помер за нас, для того, щоб ми могли мати прощення і могли мати спасіння. Він залишив небеса для того, щоб дарувати нам надію. Не соромтеся Христа в своєму житті. Розповідайте про Нього іншим. Проповідуйте Його своїм життям. Тим, як ви поводитеся, тим, що ви постите в Фейсбуці чи в інших соціальних сітках, що ви одягаєте, що ви робите, що ви думаєте і багато інших речей. Не соромтеся Христа перед іншими, тому що через вас Бог може дарувати їм надію і використати сором, цей ідентифікатор в їхньому житті, щоб провести їх шляхом до викуплення.
І також навіть коли ви впали, ви згрішили, ви відчуваєте сором в своєму житті, і в вашому житті з'явився цей ідентифікатор, ця лакмусовий папірець, вам потрібно пам'ятати, що не потрібно залишатися в цьому стані, але потрібно йти до Христа, йти до Ісуса, який дарує звільнення, який дарує свободу. Пам'ятайте, сором в руках диявола – це є загибель, це шлях до смерті, це шлях до депресії, розчарування і відчуття своєї такої зіпсутості і непотрібності. Але сором в руках Бога – це шлях до викуплення і шлях до відновлення. І коли Бог торкається вашого серця, ви відчуваєте сором за своє життя, і ви не молилися і не просили Господа стати вашим особистим Спасителем і Господом, ви можете це зробити сьогодні. Ви можете просто помолитися, щоб Господь війшов в ваше життя, щоб Він простив ваші провини, щоб Він очистив ваше серце, щоб Він став в центрі вашого життя. І щоб тоді кожен день, проживаючи кожен день і маючи навіть якісь падіння, щоб ви могли до Нього просто приходити як до свого небесного Батька, який любить, який прощає, який хоче очистити ваше серце. Якщо це є бажанням вашого серця, ви просто можете помолитися і сказати це в кількох словах для Бога. Ми не будемо молитися всі разом. Ми зараз станемо, давайте ми станемо до молитви. Бог є на кожному місці, Він чує наші молитви, де б ми до Нього не молилися, в який час би ми до Нього не молилися. І зараз, якщо це є в вашому серці, і ви хочете відновити оці стосунки з Богом,